Дуже хотілося б, щоб ми могли бути європейською країною, і через 5 років, принаймні моє бачення проведення реформ, це є повне покриття країни інтернетом, мережею, обов'язковим, з інтернетом в кожній хаті і з комп'ютером в кожній хаті. Для того, щоб диванні дивізії, які лінуються піти на Майдан, але мають то саме бажання, щоб вони могли це бажання своє втілити, не стаючи з дивана чи свого рідного крісла. І якщо вони хочуть виявити свою недовіру до того чи іншого чиновника, депутата, суддю, прокурора, мера, щоб вони могли це зробити, зареєструвавшись і дати рівень довіри або недовіри, як це робиться в європейських країнах. Якщо чиновник, депутат набрав 60% рівня недовіри, причому він це робить протягом всієї своєї каденції. Не треба всім збиратись, кожен може робити це в зручний для нього час, для того, щоб, власне, дуже хочеться, щоб в кінці держава стала сервісом. І нам <laughs> треба було перестати вже тримати її отак в кулаку, тому що в боротьбі не вистачає часу на життя, на любов, на радість, на дітей, на можливість реалізовувати ті здібності, які нам дані від Богу. Тому я розумію, що буде проміжний етап, коли нам з держави-бандита треба буде робити державу контрольованого партнера, але мрію про державу-сервіс і хочу ще встигнути в ній пожити, щоб, знов-таки, маючи приклади, ми не відкриваємо колесо, вже приклади є. Тим шляхом пішла і Грузія, Польща, Естонія. Ми можемо тільки наслідувати, використовувати, не робити їх помилок і йти своїм шляхом. І, власне, в покритті країною телекомунікаціями, всієї країною, закладена і реформа виборів, електронна демократія, значна реформа економіки, тому що сотки мільйонів, які сьогодні вкладаються в політичну рекламу, ті всі ролики, які ви бачите в телевізорі, одна секунда $300. Я не кажу про ефіри на визначних наших телешоу, які виміряються зовсім іншими порядками цифр. Але всі ці гроші політики мають вкладати в економіку країни, інвестувати. Тому що обирати людей потрібно абсолютно на однакових підставах, справедливо, без того, щоб вони заповнювали ефір своєю черговою брехнею, на рівних підставах, з рівними можливостями, тоді це буде справедливо. Саме на цьому, на телекомунікаціях, базується і реформа базової освіти, коли в кожній школі, в кожному селі буде у дитини така сама можливість вивчити гарну англійську, німецьку, французьку мову, економіку, та, яка сьогодні їм бракує, не вистачає, щоб потім навчатись в Європі. Це нам дозволить зробити і реформа медицини, коли через інтернет, через комп'ютер всі зможуть принаймні отримати консультацію сімейного лікаря, знов-таки не виходячи з дому. Я вважаю, що майбутнє країни Ну, крім того, що воно в молоді, але воно ще лежить в площині нашого вміння вчитись. І так само, якщо ви повернетесь там багато років наперед, був такий лікбез, так, коли всіх людей змушували просто вміти читати. Так от, найближчі 2 роки нам потрібно буде, щоб наші школи в кожному селі працювали в дві зміни. В першу зміну вчаться діти, а в другу зміну приїздять студенти, приїздить молодь і вчать тих людей, кому за, вчать елементарній комп'ютерній грамоті. Тому що як тільки ми це зробимо, трошки на мене посваряться, але попрацюють, але пару кнопок навчаться натискати. І це насправді не мрії, це абсолютно чіткий план, як нам потрібно зробити не маленькі кроки в майбутнє, а як нам потрібно зробити скачок. І принаймні не бачу ніяких проблем, щоб це було зроблено.